Врач, инженер, кибернетик, писатель, общественный деятель, ученый, мыслитель. Многогранный и сложный человек Амосов.
Напередодні папин батькового сторіччя, це в 12-му році, несподівано ми отримали телефонний дзвінок від якогось абсолютно невідомого нам продюсера з неукраїнською, не російським прізвищем, який сказав, що він буде створювати до сторіччя Миколи Амосова фільм. Я говорю, а чи можу я взагалі, наша родина, подивитися сценарій, що там буде? Він сказав, що взагалі не ваша справа, Катерина Миколаївна. І тоді ми зрозуміли абсолютно чітко з нашою родиною, що ми повинні самі зробити цей фільм.
Коли в 2003 році я побачив новину, що він помер, це мене так дуже сильно вразило на той час. От. А коли згодом до мене звернулася Катерина Миколаївна, я одразу відгукнувся, бо я розумів, що про таку людину треба знімати обов'язково.
І тут я стикнулася взагалі з такою ситуацією, яка, в принципі, нереальна. Всі ці документальні ці стрічки, які показували зазвичай як журнали в кінотеатрах перед фільмами, вони всі стали приватні. І наша команда була вимушена купляти батькові зображення, батькові оці стрічки за гроші.
Було запитання, як охопити таку людину багатогранну. І я згадав, колись читав книжку «Аналіз творів Достоєвського». І там було три круги Достоєвського: событийне, временное, вічне. І тут воно само собою, ця думка майнула, і ми так і проаналізували життя Амосова, які були в його житті події, яке він місто займав в своєму часі, і потім які вічні теми він захопив і підняв.
Это три круга. События, время, вечность.
Я була впевнена тоді, і я впевнена зараз, що найкраще про батька говорив сам про себе. Ми вивірили той закадровий текст з використанням великої кількості, який базувався на цитатах із його книг, із його щоденників, які були не надруковані. Це були його, це фактично, це звучав він у цьому фільмі.
А недавно пытался трезво оценить себя. Неплохо. Открытий нет. Изобретений хирургических и технических аж до 20. Погрело душу. Нет, не обольстился. Не публиковал по Амосову. Описывал и делал, в железе и на теле. Но не говорил «мое».
Дехто зі знімальної групи дійсно іноді втрачав свідомість. Там, пам'ятаю, ми знімали операцію на серці, яку проводив хірург Сітар, і вона тривала 8 годин. Ну, просто фізично навіть простояти на ногах цей час нелегко. А ще обстановка операції, там, пульсуюче серце, розрізані груди, там, запахи ці. От. Але коли знімаєш, ти думаєш про кадр. Тобто ти якось як кіно дивишся. Якби в житті, мабуть, так довго треба було простояти, просто дивитися операцію, мені було б в 10 разів важче. Але я думав, як це зняти, керував операторами, там, говорив, іди сюди, там, і тому все йшло нормально.
Давай. Все нормально.
Я пам'ятаю слова батька про важливість поваги до людини, що є більш важливим для нього, ніж біологічна любов. І що його любов у повній мірі я буду мати на неї право тільки якщо в тому, що я роблю, як я живу, будуть для нього підстави мене поважати. Тобто ця планка була поставлена високо. І практично от так і пройшло моє життя.
К середине 70-х команда врачей под руководством Амосова делала по 1500 операций в год. Еще через несколько лет их количество достигло 5000 ежегодно. Это был самый высокий показатель в СССР и один из лучших в мире.
Взагалі, от ми з мамою все наше життя ми абсолютно чітко відчували, розуміли і сприймали це, що для батька є робота, вона є важливіша, ніж родина. Він нас дуже любив, але робота для нього була, от справа, яку він робить, для нього було все. І інститут, і клініка, а потім інститут от для мене був і залишається і зараз певною чиною, як старший брат, мабуть, якого батько любив не менше.
Куда идти? Только на запад, к созреванию, к стандартам Северной Америки. В США стекаются умы со всего света. При том, что они же, американцы, идеалисты, запрещают курить и убивать животных. Еще и выбирают умных президентов. На Россию заглядываться не стоит. Будущее ее туманно.
Він начебто наново відкривав світ. Начебто для нього не існувало ніяких авторитетів. Він збирав думки, збирав інформацію, але робив свої оригінальні виводи завжди, з будь-чого.
Моя формула такая. Бога нет, но он существует. Вот вдумайтесь это слово. Бога нет, то есть Бог придуман людьми. Но идея Бога существует в наших головах.
Те, що він так поставився до України, що майбутнє України має бути з Западом, що майбутнє України тільки не з Росією, це ж 80-ті роки. Це наслідок його аналітичного мислення. Це людина, яка народилася в Росії, пройшла війну, бачила Дальній Схід, працювала в Росії, ледь не потрапила в табори через донос в Брянську і решті-решт знайшла себе тут. Мабуть, він думав про це. Мабуть, він ці два світи порівнював, і висновок був одностайний.
Сформулювати от так свою позицію щодо того шляху України, коли розколовся Радянський Союз, це був вчинок патріота України і дійсно великого, великого українця.
Амосов относится к происходящему как ученый, пытается понять ситуацию в обществе и повлиять на нее. Он проводит соцопрос через газеты.
Я прилагаю силы к тому, чтобы определить, какое общество для нас сейчас было бы самое хорошее.
Вирішальним став випадок, коли він мав поговорити з родичами донора. От, і він відмовився тоді. Він не зміг в собі оцю людяність якусь подолати заради хірургічної вдачі, слави, я не знаю.
Пригласили родных.
Объясняешь им. Они не отказывались, что нельзя. Ну, говорит, подождем давайте, ну подождем, но оно же еще работает, а вдруг она не умрет. Так ждали, ждали, пока сердце уже совсем почти остановилось. И отменили, так больше я не решился пересадку делать.
І це мені дуже імпонує. Страшенно імпонує. Я не знаю, хто б ще зміг в тому світі, в сучасному світі так вчинити, як людина. І оце поєднання холодного разуму, якогось механічного, аналітичного мислення, космічного якогось, і отакої людяності, і, мені здається, дало оцей божевільний ефект Амосова. Плюс я завжди питав всіх, мені самому було цікаво, як ви думаєте, що ним рухало? Що ним рухало? Ну, він і сам це писав, і люди про це говорили, що йому було цікаво. Він казав, мені цікаво жити, мені все цікаво. Я займаюся тільки тим, що мені цікаво, і віддаю цьому всі свої сили.